Посол США в Україні Джон Френсіс Теффт пообіцяв допомогти нашому місту з будівництвом сміттєпереробного заводу. Сьогодні зранку він зустрівся з керівництвом міста та області. Подробиці у сюжеті Марії Супрун.
Посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джон Френсіс Теффт на зустрічі з керівництвом Вінниччини розповів, що на нашій землі почувається як вдома, адже сам родом з сільськогосподарського штату Вісконсін.
Мій помічник з Сієтла, коли ми їхали по Вінниччині, дивувався, яким чорним у вас можуть бути чорноземи.
Після обміну люб'язностями перейшли до обговорення можливих напрямів співпраці двох країн. Зокрема, зупинились на питанні будівництва сміттєпереробного заводу під Вінницею. За словами пана посла, він готовий допомогти місту реалізувати цей проект. Допомога стосуватиметься розробки бізнес-плану та вибору техніки. Як приклад, Джон Теффт навів ситуацію з будівництвом такого ж заводу в Сумах.
На нашій зустрічі з губернатором і мером я казав, що нещодавно ми підписали в Києві грантову угоду по проекту, що буде здійснюватись в Сумській області. Йдеться про те, що приватний бізнесмен купить установку по переробці побутових відходів. Із них будуть виробляти паливо, котре потім буде використовуватись в місцевих котельнях. Це перший проект, котрий, як мені відомо, здійснюється в Україні. Сподіваюсь, що він буде успішний.
Ми об'єднали зусилля національного проекту України, національних проєктів України, американських партнерів і міста в плані з формування сьогодні технології, яка нам потрібна, формування бізнес-плану на міжнародному рівні за міжнародними стандартами і відповідного пошуку цього партнерства.
Також на зустрічі керманичі обговорили торгівлю між Вінниччиною та США. За словами губернатора Миколи Джиги, минулого року наш регіон поставив штатам на десять відсотків продукції більше, ніж у дві тисячі десятому році. Ми експортуємо туди мед, спиртні напої та пальта.
Основні підприємства-експортери – товариство «Інтерфуд», ПАТ «Поділля», Д П «Німіров», Німіров, сільхозпідприємницьке, сільськогосподарське підприємство «Мед Поділля».
Lots of Americans know about Nemiroff.
Багато американців знають марку Неміров.
Да.
Що ж до сільгосппродукції, то Америка її не потребує.
Я думаю, що ми готові цукор, ну він, мабуть, не потрібний в Сполучених Штатах Америки. Ми можемо давати зерно, воно теж не потрібне там, розумієте? Молоко, тим більше, один штат Вісконсин, Вісконсин збирає одинадцять мільйонів тонн за, за рік. Наш прибуток шістдесят п'ять мільярдів доларів тільки від одного молока, один штат.
Тому наша, наша продукція там, мабуть, не потрібна.
Після офіційної зустрічі в облдержадміністрації між послом Сполучених Штатів Америки в Україні Джоном Френсісом Тефтом та керівництвом міста та області пан посол перевірив, як працює інформаційно-ресурсний центр «Вікно в Америку» в бібліотеці імені Тімірязєва. Центр працює у Вінниці близько десяти років. Тут, окрім персоналу бібліотеки, є п'ять волонтерів, які двічі на тиждень навчають бажаючих англійської.
У нас величезна колекція книг, дисків, американського кіно. Є також така послуга, як віртуальна бібліотека, це електронні бази даних, американські журнали та газети, а також програма з вивчення англійської мови, унікальна на сьогоднішній день, яка називається Rosetta Stone.
Well, I'm very impressed with the, the center, and uh, the director and the staff who are here uh, seem to be very, very professional.
Я приємно вражений роботою цього центру. Директор центру, персонал, координатори – усі тут чудово працюють. Тут помітна успішна робота волонтерів.
Американський посол став гостем центру вперше за всі роки його існування. Йому тут дуже сподобалось, і він пообіцяв повернутись.
And I'll be back.
Пан посол також пожартував, що йому настільки подобається Вінниця, що якби йому запропонували працювати тут, а не у Києві, то він би залюбки погодився.